Рада привітати вас, любі друзі, на моєму каналі Аніма Таро. Я Наталія Ерлих. І сьогодні я хочу зробити розклад і подивитися, що заважає вашому фінансовому каналу, що блокує ваші гроші і заважає бути щасливою, заможньою, самодостатньою в фінансовому плані людиною. Дякую вам за те, що ви залишаєтеся зі мною. Хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайку, не забувайте про натиснення дзвіночку для того, щоб отримувати нові повідомлення. А я хочу запропонувати вам два розклади, два варіанти. Один номер один, два номер два. По камінчику, будь ласка, або по кольору сорочки карт. Якщо у вас є якась фінансова проблема, вас щось тривожить, вас щось хвилює, у вас не дуже гарно з грошима останнім часом, і ви хотіли би зробити діагностику фінансового каналу, ну, тут не зовсім діагностика, тут я буду давати поради, буду дивитися, що можна зробити для того, щоб уникнути цих проблем там і так далі. Тут і аналіз, і конкретні поради для вирішення вашого питання. Загадайте свою ситуацію, зосередьтеся на своєму варіанті один, два, а я буду починати. Буду починати для того, хто обрав перший варіант. Сьогодні у нас Магрібське таро. Давайте подивимося на даному етапі і зробимо розкладик. Давайте шість позицій. Угу. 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 Добре, давайте розбиратися, в чому справа. Отже, перший варіант. Що хочу розповісти вам по вашій ситуації. Дивіться. Перш за все, я пропоную вам розібратися з тим, чому ви е, настільки на даному етапі залежні від своїх грошей. На даному етапі ви не виглядаєте, нібито ви вільна людина, у вас є певні залежності грошові, грошики нестабільні у вашому житті. І найголовніше це те, що Повністю проконтролювати цю ситуацію ви не можете на даному етапі вашого життя. Я не можу сказати, що у вас є негатив на грошовому каналі. М-м. Тут скоріш про невміння керувати своїми грошима. Я не бачу, що тут ви дружні зі своїми грошима. Чомусь ви відноситеся до них як до ворогів. Чомусь ви відноситеся до них як до що, чогось інородного, тобто це не ваше. Ви не сприймаєте гроші як частину своєї енергії, енергетики вашої внутрішньої сили. Ви не відчуваєте себе комфортно поруч з грошима. Коли гроші до вас приходять, ви не знаєте, як вони повинні до вас попадати. Я не бачу тут дуже такого, знаєте, міцного зв'язку з м, грошовим каналом. Тобто, що я маю на увазі? Тут гроші, які ви або ем, через знецінення себе приходять до вас, тобто ви недооцінюєте свої можливості. Можливо, ви вважаєте, що гроші вам приходять, це як якийсь подарок, що це не є результатом вашої роботи, вашої праці. Тут є про знецінення себе і свого, якоїсь своєї праці, да, своїх зусиль, які ви викладаєте для того, щоб ваші гроші були з вами. Нема зв'язку. Чому я так думаю? Тому що на даному етапі не бачу конкретного якоїсь справи, або не бачу якогось діла, яким ви могли би займатися, в якому ви могли би відчувати зараз себе впевнено і в своїй тарілці, що ви знаєте, як знайшли себе. Нема такого відчуття. Є відчуття, що щось таке там десь ви колись там вміли, робили, як більше, знаєте, як знецінено, да, що я більше нічого не вмію, більше нічого не можу, я на більше не здатна. Я можу сказати, що на вашу ситуацію дуже сильно впливає родинна система, тобто тут є вплив родовий, родовий канал, да, родовий зв'язок з вашим родом. У вас нібито по батьківській лінії, по роду батька, гроші як відходять, відпливають від вас, і ви через це не отримуєте впевненості, не отримуєте стабільності. Гроші для вас знак рівноваги, знак рівенства – це Енергетика, енергія, стабільність, безпека, це відчуття впевненості в собі. Тобто, якщо у вас є гроші, то ви відчуваєте себе більш впевнено. І ваша поведінка дуже впливає на те, що ви робите. Ваша поведінка і ваші взаємодії з оточуючими, і взаємодії внутрішньо з самим собою. Але я можу сказати, що якщо ви реально... Ну, тут є проблеми з грошима. Тут немає проблем з тим, що там я не бачу таких, знаєте, витрат, серйозних там якихось падінь фінансового характеру. У вас все дуже чітко, дуже рівненько, але низько. Да? Я бачу невеликий, доволі низький фінансовий рівень взагалі та, по цьому першому варіанту. І ви в цій ситуації, в цьому стані взагалі нещаслива людина насправді. Тому що ви, нібито, знаєте, у вас є такий потолок, стеля, е, за яку ви не можете перестрибнути, за яку ви не можете перейти. І через це, як знаєте, ось вам як заважає. Але справа в тому, що тут немає розуміння, а що б ви хотіли, а куди вам рухатися, а яких цілей ви б хотіли досягти. Тому що тут ситуація, вона кармічно ніяк не пов'язана з вашим, з вашим батьком, з вашим дідусем. Тут ситуація пов'язана з вашою неготовністю брати ініціативу в свої руки. Тому що тут є неготовність в ризикувати, неготовність е, починати щось спочатку, неготовність, якщо буде якесь падіння, тому що фінанси, грошики, а вони у вас тут випадають, це завжди е, вверх-вниз, да? Це пов'язано з ризиками, це пов'язано з періодами, це пов'язано з якимось затримками, а потім навпаки з якимось прискоренням. Тут немає такої чіткої лінії вам на розвиток, і ви не хочете стрибнути ось в це і відчути ось ці такі качелі, відчути такі горки, косогори, такі, да, то тут вверх, то донизу, то вверх, то донизу. Вам це не до вподоби. Ви хочете стабільності фінансової, ви хочете, нехай там буде невеличка сума, але воно капає мені, і мені цього достатньо. Це вам від батька. Там є певні такі, знаєте, фінансові якихось, якісь м, негативні м, програми, да, родові. Можливо, від батька або від дідуся, від чоловіка вашого роду. Можливо, це дідусь по матері лінії, я не знаю, але це чоловіча енергія така, тому я кажу, що по чоловічому роду все ж таки вам йде, що перекриття, да, не на зневірення в себе. Такі програми, що ти не впораєшся, Там, ти нікуди не по-, не підеш далі, там, сиди на місці, не, не рипайся нікуди. Ну, такі, знаєте, неприємні такі програми, які не дають вам навіть думок про те, що треба. Але у вас і запалу зараз немає. Немає того. І для того, щоб у вас було відкриття такого грошового каналу, тобто тут через якихось ваші власні м, якісь думки, да, через ваше програмування внутрішнє. Тому що для того, щоб це змінилося, що потрібно зробити? Треба зламати ось ті програми, які були. Да? Тут треба працювати з родовим каналом, з родовим багатством, з родовим заміжжям, заможністю, да, що ви, м, вас, з вас буде починатися новий фінансовий виток у вашому роду. Тобто до вас там десь якесь покоління його перекрило, а у вас є можливість зламати ці устої, конкретно, дуже так цільно змінити цю ситуацію. І це треба робити через, ну знаєте, як кажуть, зламаючи самого себе. І ось це найважче, що вам ви можете зробити, тому що ви розумієте, да, що ви рухаєтеся кудись не туди, що ви робите щось не те. Але у вас немає розуміння, куди рухатися, як це робити і як це можна взагалі зробити. Да? Як зневірення в себе, в свої сили і так далі. Тому що... Тому що, тому що є певні такі власні кордони, за які ви не готові виходити. Це про внутрішню безпеку, тому що ви не готові на даному етапі зустрічатися з труднощами. У вас немає такого запалу, впевненості в собі для того, щоб нирнути, пірнути в ці е, труднощі, да, і із внутрішньо, там, із середини їх якось вирішувати. Тут ситуація, вона пов'язана з тим, що в родовому досвіді, ну, по крайній мірі, на те, що я бачу, да, тобто це щось видиме, це на два покоління, максимум на три покоління, те, що можна побачити, те, що там бабуся або прабабуся, дідусь або прадідусь, це максимум. Ось тут в такому, ну, тому, що можна, да, ось якось дістатися туди, якось ще пам'ятати щось, або там якось там якісь історії, вони нещодавні, да, ми їх пам'ятаємо.
І тут є такі негативні установки, які на вас впливають вже декілька поколінь. І ця родова програма, вона неможливо ось так зробити раз, і ти таки пішов, і все, в тебе твої грошики, твоя фінансова ситуація, вона вирівнялася. Тут ситуація така, що треба змінювати взагалі своє уявлення про гроші, про свою діяльність, про свою роль в житті, про свої властивості, свої можливості, свої там оці обмеження, які заважають вам рухатися далі і так далі. Тут все треба ламати, тобто треба ламати ту родову систему, в якої ви знаходитеся, виходити за ці кордони, закривати їх. Найкращий варіант – це змінити місце проживання, змінити регіон проживання, країну проживання, якісь такі дуже глобальні зміни і почати все спочатку. Там, де вже нема вибору, да, засунути себе в такі умови, в яких ви вже не можете опиратися на ті родові програми, які вам передалися вашими батьками там, або прабатьками. Бо нема вже, там вони вас не дістануть, тому що там будуть інші умови в новому місці. І на це, це треба вирішитися, тому вам паж мечовий, він намагає прийняття рішень таких різких, можливо, сміливих, можливо, надсміливих, можливо, надважливих для вас, да, таких дуже серйозних, можливо, що на даному етапі це вообще взагалі там вважається, там, вау, як я це можу зробити, це нереально. Ось пройти через це уявлення це нереально. І це доволі складний шаг, крок, можливо, навіть що е, через роботу з родовим, родовими програмами, через роботу з родовим каналом ви тільки можете це змінити. Але, я ще раз, тут немає обмежень на роботу з грошима і на е, взагалі та життя. Тут показано в першому варіанті життя середнячка такого. Немає е, е, такої крайньої бідності, немає крайньої якихось втрат фінансових, якихось серйозних боргів, якихось фінансових таких сильних і серйозних проблем. Тут скоріш про те, що є ось цей середнячок, а вийти на новий рівень вам дуже складно саме через присутність ось цих родових програм на фінансовій сфері. Це був перший варіант, який я розглядаю. Зараз будемо дивитися другий. А ви поки що напишіть мені, будь ласка, який варіант ви обрали і чи підійшов він вам, чи сподобався вам перший варіант. Давайте з другим попрацюємо і зробимо розклад. Теж спочатку зробимо на шість позицій, а потім вже будемо дивитися далі. Можливо, я візьму додаткові карти. Угу. Давайте подивимося.
Так. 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 І так, потім я зараз переверну, давайте. Ху-ху-ху. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, другий варіант. Класичний такий варіант, приклад. Угу. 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 Так, давайте дивитися. Перше, про що я хочу розповісти і на чому я хотіла би зосередити вашу увагу, про те, що у вас є карти, які вказують на помилки, які ви робили протягом свого життя і через які у вас на даному етапі є певні проблеми з грошима. Тут є про заздрість, тут є про ваш внутрішній розвиток, про духовний стан. Є така певна внутрішня робота, яку ви проводите, але інколи ви про неї, безумовно, забуваєте. І я можу сказати, що у вас е, однаково приблизно як витрат, так і прибутку. У вас є грошові проблеми, грошові втрати, у вас є прибуток, і воно одне одного якось компенсує. Але гроші для вас в певній мірі це про духовний розвиток. Коли у вашому житті присутні гроші і стабільність фінансового каналу, ну, то ми кажемо, що гроші водяться, ви відчуваєте себе дуже важливою персоною, дуже важливою людиною, яка в житті має, яка в житті має багато бонусів. Да? І ви через це можете зіткнутися з певними такими серйозними проблемами внутрішнього і духовного характеру. Можливо, ви е, якось себе так поводите, що ваша поведінка, ваші такі речі викликають заздрість. Да? Ви можете провокувати людей на негатив. Можливо, ви стаєте безсердечними, безсерцевими, да? Такими безпорадніми до інших, е, якимось беземоційними, неемпатійними, без, ну, якось безуважними, да, до інших людей. Не даєте нікому допомоги, там, намагаєтеся якось наповнити свою емоційну пустоту, яка в той момент відривається. Тобто тут грошовий канал, гроші взагалі, вони вам потрібні для чого? Для того, щоб відчути себе стабільною, повноцінною людиною. У вас є певні рамки, на які ви смужки, кордони, як хочете називайте, да, такі, е, такі крапочки, да, певні такі речі, до яких ви намагаєтеся, яких ви намагаєтеся досягнути, до яких ви намагаєтеся стрибнути. У вас є приклад, є люди в вашому оточенні, яким ви самі заздрите. Не обов'язково, що ви заздрите щодо грошей. Це може бути заздрість до чогось іншого, але воно на грошовому каналі в першу чергу проявляється саме через те, що ви м, завжди дуже емоційно, да, ви в, в емоційно намагаєтеся вовлікатися до життя інших людей. Вам взагалі є чомусь, ви вибудовуєте своє життя в контексті погляду на вас інших людей. Вам не все одно, що про вас придумають інші. Вам не все одно, що про вас кажуть інші. Багато-багато чого такого ще. Тут є ситуація про якийсь внутрішній дисбаланс. Немає енергії, енергія грошова уходить. Ви оцінюєте інших через гроші, оцінюєте себе через гроші. Гроші багато енергії забирають у вас направді, тобто це не дуже, не дуже добре. І у вас є пробої, скажімо так, в грошовому каналі, тобто є певні люди, які о, заздрять, які роблять вам якісь пакощі, які роблять для вас якісь погані речі, заздрять, чаклують, замовляють щось там і так далі. Тобто у вас є магічний негатив на ваш фінансовий канал. Але ще раз, вам це дається як кара, як покарання, як щось, то, що ви заслужили. Тобто це вплив йде кармічної історії, яка впливає на ваше життя взагалі-то. Дивіться, що я бачу. Я бачу, що дійсно, коли гроші є, ви відчуваєте себе повноцінною людиною, такою повною енергією, повною е, силою, е, повною любові до себе, до інших. Ви, коли є гроші, така дуже підвищуєте, да, свій авторитет у власних очах або в очах інших людей.
Я можу сказати, що це непогано, і ви можете, ви вмієте гроші вкладати в справу, ви непогана людина. Не те, що там я, можливо, там ви якось різко це сприйняли, що я там якось так висловлююся. Ні, ви нормальна, адекватна людина, але просто на вас так впливають гроші, вам просто треба про це пам'ятати. Якщо ви про це пам'ятаєте і вже внутрішній баланс тут е, ок, то е, в мене йде ідея, що інформація йде про те, що у вас починаються можливості для зросту фінансового, яким ви можете користуватися. І вдача, фінансові якісь таланти, можливо, ви маєте якісь таланти, у вас є якась діяльність, через яку ви можете заробляти гроші. Ви талановита взагалі, да, в загальному такому сенсі, ви талановита людина. І у вас тут дуже класні на це питання йдуть карти. Тобто у вас фінансовий канал там взагалі-то норм, і ви можете з цим працювати, але ви невірно оцінюєте себе, оточуючих і те, як чи конкретно ви можете цим заробляти. Вас заносить кудись не туди. Давайте подивимося, над чим тут треба попрацювати для того, щоб гармонійно все ж таки воно йшло, да? Щоб ви більш... Двойка, мічова, імператор, п'ятерка кубків. Да, дивіться, у вас, для вас дуже актуальна тема батька. Батько або чоловік дуже велику о, грає роль у вашому фінансовому каналі. Вам перекриває фінансовий канал ваш батько. Я не знаю, як це відбувається. Тут є магія. Можливо, батько заздрить вам, можливо, нема допомоги, навпаки, витягує від вас енергію, емоції, щось таке, а воно на фінансовому каналі. Тут треба знімати. Тут теж, в принципі, та родовий такий негатив дівчат по другому варіанту. У вас є гроші, у вас є людина у вашому оточенні, яка вам його нівелює, яка вас на якісь проблеми виводить через емоції, восьмерка кубків, через емоції, через негативний стан, і вас оцінює. Можливо, ви хочете бути для нього гарною дитиною, гарною донькою, наприклад. Але грошики у вас будуть. У вас гроші не виходять від вас, і ваше завдання, скажімо так, для того, щоб налагодити це, обмежити, да, вплив цієї людини, цього чоловіка на вас. Вам треба щось своє. Давайте подивимося, як ви можете це зробити, як ви можете зменшити його вплив. Дев'ятка пентакліва, п'ятерка пентакліва і жрець.
Дайте подумати, дивіться. По-перше, це... Мене, мене, чесно, ось ця п'ятерка пентаклів, вона мені про те, що ви, вам, ну, треба зупинитися. І зупинити себе обмежувати в фінансах через відчуття провини. Тут жертва. Перестаньте бути жертвою у стосунках з цим чоловіком. Виходьте з цього. Ви маєте цінність, ви можете, у вас є для цього все таланти, здібності, можливості, відкриті дороги. Але ця людина, вона е, так впливає на вас до тих пір, доки ви відчуваєте себе жертвою. Все. Як це робити, не можу я, на жаль, так вам прям стовідсотково відповісти в загальному розкладі. Але ви розумієте, що я маю на увазі, без цього ніяк. Тройка пентаклів. Дивіться, через у вас є таланти, і ви можете взяти від цієї людини щось добре, щось гарне. Подивитися на нього з боку того, що він може вам дати. Тому що жертва – це та, хто віддає сама. І віддає останнє, і тому у вас фінансові проблеми. А не жертва – це та, хто може брати. Вам треба навчитися брати від цієї людини те, що ви заслуговуєте, і те, що вона може вам надати. Щось добре, щось гарне, щось корисне для себе. І тоді воно піде все. Більш детально, безумовно, я можу вже дивитися не в загальному розкладі, але ви зрозуміли. Напишіть мені, будь ласка, хто обрав другий варіант, чи підійшов вам цей розклад, наскільки він відповідає вашій ситуації, чи сподобалася вам ця колода. І я дуже сподіваюся, що вам цікаво те, що я роблю. Підписуйтеся на мій канал. Дякую за увагу. На все добре.